Сьогодні, двадцять третього січня, вперше в Україні на еф ем хвилях, саме в нашому місті Черкаси відбувається радіовесілля.
Одинадцята година ранку. Святковий радіомарафон «Весілля у прямому ефірі» стартував. Біля мікрофона ведуча сто один Далматин, а за сумісництвом і весільний церемонімейстер Ольга Касьянова. Компанію у радіоефірі подружці нареченої під час проведення шлюбної церемонії складе товариш жениха звукорежисер Сергій Вахновський. Молодят на радіо поки що не видно і не чутно. Виправити неподобство ведуча намагається телефоном.
Взагалі, можеш розказати, яким був твій ранок, який настрій зараз в тебе?
Олечка, страшно і радісно. Страшно, тому що, от правильно ти сказала, всі знають. <laughs> І хочеться бути ж на висоті, як то кажуть. От, а радісно, тому що нарешті з коханою людиною поєднали долі. Хто ще не був нареченою, гайда, хто каже, що весілля не треба, вперед, треба, весело, гарно, і кожна дівчина себе може відчути принцесою. Це чудово.
Ми вас вітаємо з Сергієм, ми, звичайно, бажаємо вам довгого життя і чекаємо вас у студії сто один Далматин.
Нетрадиційності та нестандартності наречені дотрималися буквально в усьому. Замість весільних квітів – м'які іграшки, замість білої сукні – ретро-вбрання, замість традиційної прогулянки містом та покладання квітів біля підніжжя пам'ятників Іринка та Сергій дарували перехожим повітряні кульки. Тамару Федорівну молодята розчулили до сліз.
Здоровье, счастье, главное здоровье. И деток счастливых, здоровых деток на будущее.
Останню кульку подаровано, тепер чимдуж на сто один еф ем. Дорогою до радійного РАЦСу молодят на знання одне одного перевіряє церемонімейстер Касьянова. Питання каверзні.
Коли Сережа хоче перекусити, найчастіше він купує сирковий десерт або рибні страви, або пельмені.
Фрукти. Я пельмені купував в тому році рази три за, за весь час. <laughs>
Друга спроба виявилася більш вдалою.
То найекстремальніший його вчинок за той час, коли, поки ми разом, те, що він мені освідчився і одружився зі мною.
Коли освідчився їй в коханні в прямому ефірі, мабуть.
Радіозалік зараховано, однак на цьому випробування не закінчилися. Церемонія одруження розпочалася з чергового тесту на готовність пари до подружнього життя. Молодята не розгубилися. Симфонію кохання вони створили за допомогою молотка, цвяхів, сковорідки та ложки.
Сказати, що вони це роблять.
Їсти! Їсти! Всім їсти!
Потому на молодят чекало благословення батьків, весільні обітниці та обмін обручками. Для надійності шлюбного союзу колеги-радійники Сергія та Іринку скували кайданами кохання.
Ми бажаємо вам бути постійно з'єднаними добровільно кайданами кохання.
Владою, даною нам, вами і прямим ефіром, не затягуючи цього урочистого моменту, ми оголошуємо вас чоловіком і дружиною.
І наречений може поцілувати.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.